Наразі здається, що різниці між мобілізацією та військовою службою за контрактом немає. Але вона все ж таки є. Переваги військової служби за контрактом те, що пріоритетом є знайти людині посаду за її спеціальністю, за її фахом, за її здібностями. Все враховується, і людина може отримати рекомендаційний лист, звернутися або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або безпосередньо до військової частини. Також в цьому році, в 24-му, Міноборони запустили центри рекрутингу української армії, де також людина може звернутися, заповнити анкету та знайти собі посаду. Наразі базова військова підготовка проходить не менше 45 діб. Після чого, якщо потрібно отримати додаткову фахову підготовку, людина направляється ще туди на навчання. На навчання людина, яка пішла служити за військовою службу на контракт, має пріоритет на навчання у країнах НАТО і направляється туди. Потім повертаються до військової частини і займають обрану посаду.